Шкільник. В громадській канцелярії купа неспокійних, крикливих жінок. Спокійно лиш сидить коло стола жандарм із карабіном і війт. На долівці за війтом у кутичку сидить дуже обдертий хлопчина й оглядає чорненькими очима публіку. І чого ви, жінки, хочете від цього бахура? Ми хочемо, аби ви його приперли, бо через него ані нам, ані нашим дітям нема в цім селі життя. Закричали, заломили руки. Та кажіть, Тофанко, та же ви бігали до шандара. А вам ще багато уповідати треба за цього байстрюка. Він збирає малі хлопці по лугах та годує їх мухами та черваками. Писки їм напухають, спати через ті плачі не можна. Діти йому виносять, що де в хаті подиблють. Він їсть із циганами здохле м'ясо. Такого ще світ не видів. Відколи його мама умерли, то він здичів. Ніхто його не годує, ніхто не обначовує, ніхто не обпирає. А хлопець з землі каже: це якась дурна Тофанка. Та як маму прикидали глинов, то хто мене має годувати та обпирати? Що де йому в руки, то й з'їм, та й не голоден. Що де вкраду з плота, то й си вбираю. Б'ють мене і добре б'ють, але я терплю. Як нема мами, то мус терпіти. Дивіться лиш на него. Аби скривив, аби плакав, аби си покаїв, а він ще змудра вповідає. Та кажіть уже, Тофанко, що він наробив. Та вирядила я свого Лукина до школи, обмила, нагодувала, дала білу сорочку, а він каламарчик взяв та торбинку з книжками та й хліба у пазушину. А я чистю вовну перед хатов, нічого не гадаю. За якусь там годину цепів бігає в ворота таке, як чорт, всілякими фарбами помальоване і плаче, аж крізь вуха си промикає. Лиш по голосі пізнаю, що це мій хлопець. Вхопила ми на руки, занесла до хати, мию, б'ю, а він кричить. Рукави і пазухи в мене, як видите, закрашені всілякими красками. Жінки оглядають фарби на сорочці Тофанки і міркують, чи фарба дасться відопрати. Дитина захрипла від плачу та й вповідає мені, що як ішов до школи, це скопилюк перейшов його лугами та й каже: так і так, Лукине, скинь сорочку, я тобі тіло намалюю всілякими фарбами. Хлопці будуть за тобою бігати та й сміятися.
Хлопець скинув сорочку, він його обмалював коло ставка всілякими фарбами, ану побігай, каже, по лузі, як мотиль будеш. А сам хапнув його сорочку і поясок, і все, та й втік в кукурудзи. Убрався, розділяв по собі атрамент і пішов байстрило до школи. Тофанка поцім нагналася до хлопчини і хотіла бити, та жандарм заступив його. А я кажу вам, що ця Тофанка дурна, та вона гадає, що я її боюся, як тут є шандар та й війт. А на дорозі я також не боюся, бо втечу, як вітер. А на ставу також не боюся, бо трутю встав. Та ж я доста набрав буччя, доки я навчився розуму. Та мені кров йшла з очей, з вух, з горла, нім я навчився розуму, на нім ноги дуже стали. Я тепер можу від кожного втечи. Це, люди добрі, покаяння? То ви, війте, робіть, що з ним чомбараном. Та він нам діти розволочує. Та дивіться, як він мрігає очима, він нас всіх на сміх побирає. А, який з себе контентний. Хлопче, но. А є в тебе вуйко або тітка, або якась фамілія? Та є. Є багато. Але як у похорон позабирали горботки та полотна, то ще брали мене до себе, а потім били та й нагонили, та й не давали їсти. То я мусив собі красти їсти. Та як було тепло, то я собі спав в збіжжю або в кукурудзах, а як студенно було, то я ховався в ясла перед худобу. А худоба має гарячий дух та й дихала на мене. А хлопці давали їсти, а професорка дала кафтан, такий довгий. А піди-ко до його тітки, тої там під лісом, кажи, аби зараз прийшла сюди до канцелярії. Ну, то що ви будете з цим байструком робити? Та карайте його, замикайте його, та же ми не вільні діти з хати пустити. То карайте, я видержу. О, який зад збитий. Дивіться, та же тут всілякі буки поприсихали. І хлопчина підняв сорочку і показував жінкам своє тіло. Дивіть, дивіть, ні встиду, ні сорому, загуділи жінки. Йде вже його тітка. Цей мент малий хлопчина заліз поміж ноги жандармові. Ой, пане шандар, ця тітка буде бити, ця дуже б'є. Я все виджу в селі та й видів якось, що до неї ходить той басок. То як я сказав, то вона бігла за мною аж у сіножети та тако вковне в мене попудила, що м'ясо вірвало. Ця би мене вбила.
То жінки за ніц так се не гнівають, як за то, що до них хтось ходить. Я за це доста буча си набрав, а найгірше від своєї тітки. Як від них украсти сорочку або солонину, то так не б'ють. Усі жінки звернулися до тітки Байстручка, почали шептати між собою, підсміхатися. Пане Шандар, я все знаю, де є в селі. Я знаю, де солонина стоїть. Я знаю, де карабіни закопані. Я знаю, де в житів дзигарок стоїть, бо мене ніхто до хати не приймає, то мусю ходити та й дивитися. Ви можете мене й підвісити. Та я видів, як підвісив Лесь свого хлопця догори ногами, але потім таких було шандарів, та доктор рубав, та потім так файно поховали. Лиш цій тітці мене не дайте, бо вона за того баска дуже люта. Як до криміналу, то до криміналу, як шибениця, то шибениця, а я мусю давати собі раду.